У квітні Національна служба здоров'я припинила оплату послуг з надання невідкладної стоматологічної допомоги дорослому населенню, розповів керівник Луцької міської стоматологічної поліклініки Іван Примачук. За одного такого пацієнта заклад отримував сто тридцять гривень компенсації, тепер, каже, ці витрати поклали на місцеві органи влади.
Стоматологія – це досить недешева, скажімо, фінансування річ, і нам вертали не всі ті кошти, що ми затрачували. Приблизно десь від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Це десь стандартне надання послуг.
Є в нас у Луцьку де-небудь таке, щоб трошечки не так сильно багато грошей платити?
Ви хочете лікувати, лікувати чи протезувати?
Да, пломба, зуб болить,
Віктор Поліщук прийшов у стоматологічну поліклініку, щоб полікувати зуби. Каже, має другу групу інвалідності у комунальному закладі, це дає йому право на пільгу. Чи готовий платити за послуги при гострому болі? Говорить таке.
щоб вони не були збиткові, тому що я розумію чудово, що все треба за все платити. За ці ліки, за анестезію, за практично за все.
Медична реєстраторка Ірина Федчук скеровує пацієнтів до спеціалістів залежно від проблеми, з якою вони звертаються.
Є людина з гострим болем, є просто пломбу поставити, є видалити, є рентген, є ортопедичні роботи, хто хоче протезуватися.
Терапевтка Дар'я Новосад цього дня чергова лікарка, говорить, з восьмої до одинадцятої ранку прийняла чотирьох людей з гострим болем.
Буває, може бути і п'ятнадцять людей, а буває і один, а буває за чергування і ні одного немає. З скаргами різними приходять, просто болить, болить дуже. Буває, просто відкришилася пломба. Буває такі зубчики, що вже треба і в стаціонар відправляти, і до хірурга.
Торік ургентну допомогу надали понад семи тисячам пацієнтів, каже керівник поліклініки. Завідувачка терапевтичного відділення Людмила Патлякевич розповіла, які захворювання пацієнтам лікували безплатно.
Карієс – це не є гостра біль, це планове лікування, відбілювання, планове лікування. А гостра біль – це або пульпіт, або періодонтит, або запалення ясен, пародонтит.
Чи готові платити за послуги у випадку гострого болю, Суспільне запитало в пацієнтів комунальної поліклініки.
Для мене це не так суттєво, це суттєво для дорослих, для старших людей, які і так ні, ніде де отримувати гроші.
Приймали лікарі, лікували зуби нормально, але ну, завжди платили.
Готові платити за послуги, якщо вони платні?
Ну а як?
Пільгові категорії населення при невідкладних станах лікуватимуть безплатно. Також це стосується окремих послуг, які й раніше фінансувалися з бюджету міської громади, каже керівник стоматполіклініки.
Ми надаємо послуги воїнам АТО, їхнім сім'ям, інваліди першої, другої групи, ветерани праці, учасники бойових дій. Їм буде все вивісено на наших сайтах і буде вивісено в нас в кожному відділенні. І вони будуть бачити, як звертатися.
Для мешканців Луцької громади, які не мають пільг, каже Іван Примачук, ургентну допомогу надаватимуть за зниженим тарифом. Гроші на це має виділити міська рада. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.